Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
А зранку окупанти атакували Суми ракетою «Циркон». Запускали з тимчасово окупованого Криму. Влучило в дорогу. Також пошкоджений пожежний гідрант, через що стався витік води. Навіщо росіяни застосовують протикорабельну ракету по місту, почуємо.
Путінська Росія чи сам Путін демонструє зброю постійно не маючу аналога, там орешники, буревестники і так далі, кінжали і, зокрема, і ракета «Циркон». Це ракета, яку Росія вже декілька разів запускала впродовж 24-го року, якщо не помиляюсь, навіть і в 23-му, ну, кілька пусків таких ракет було. Ну, чому саме пускають на такі величезні відстані? Ну, ракета сама протикорабельна, ну, можливо, вони випробовують її так в бойових умовах, хочуть досягти якогось, власне, результату.
Вадим КУШНІКОВ, оглядач порталу «Мілітарний», зараз з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня.
Не так часто ми бачимо циркони у зведенні повітряних сил. На вашу думку, чому? Тому що виробництво є складним і дорогим. Чи Росія зараз не може собі дозволити їх серійно виготовляти?
Росія виготовляє подібні засоби серійно, але дійсно масштаби виготовлення подібних засобів вони не в порівнянні з іншими типами крилатих та балістичних ракет. А ми можемо бачити цифри, які публікувало Головне управління розвідки за 24 рік. Тоді виробничі потужності саме цього засобу 3М22 «Циркон» вони не перевищували декількох десятків на місяць. А відповідно, це той засіб, який росіяни не можуть активно застосовувати, враховуючи специфіку, тобто дійсно це є протикорабельним засобом. А по-друге, випробування, які проводили росіяни до повномасштабного вторгнення, вони не демонстрували високої точності цього засобу, і були повідомлення командира корабля, який приймав активну участь безпосередньо у цих випробуваннях, то він зазначав, що точність подібного засобу не перевищує декількох десятків метрів, і тому ми не можемо казати, що це є ефективний засіб саме для ураження наземної інфраструктури.
Ну, а те, що ця ракета пошкодила ділянку дороги на Сумщині, чи свідчить насамперед це про не дуже хорошу якість цих ракет?
Скажімо так, це може нам давати певну інформацію щодо точності подібних засобів, а сама якість – це таке комплексне визначення, але дійсно по подібному ураженню ми можемо казати, що це не є високоточним засобом в першу чергу, і в другу чергу це не є тим засобом, який призначений для ураження наземних цілей. Чому росіяни продовжують запускати подібні засоби по наземних цілях, це є відкритим питанням. І дійсно ми бачимо, що скоріше за все тут переслідуються певні пропагандистські цілі, а також переслідуються цілі щодо подальшої модернізації та адаптації подібних ракет для застосування проти наземних цілей.
А чи можна вважати низьку точність обмеженими можливостями маневрувати і в навігації цієї ракети?
Це комплексний підхід. Ми бачимо, що якщо мова йде про такі високошвидкісні цілі, оскільки ворог заявляє, що циркон є гіперзвуковою ракетою, то подібні ракети, вони досить вразливі до дій українських засобів радіоелектронної боротьби, тобто вони можуть бути подавлені через відсутність сигналів супутникової навігації, відповідно, точність подібних ракет знижується в рази.
Пане Вадиме, про шахеди хочу запитати. ГУР повідомляє про те, що росіяни хочуть невдовзі найняти 12 тисяч збирачів шахедів із КНДР. І це все може трапитися вже до кінця цього року. Наскільки це реалістичні цифри, наскільки дронів більше може виготовляти Росія, якщо вона матиме додаткових 12 тисяч рук? І наскільки це може скоротити цикл виробництва одного дрону?
Що стосується виробничого ланцюжку безпосередньо цього безпілотника, ми бачимо, що подібна практика залучення громадян інших держав, вона активно практикується росіянами, і так на виробничих потужностях підприємства в Алабузі вже станом на зараз працює більше 10 тисяч осіб, і велика частка з них є залученими безпосередньо громадянами інших країн. Що стосується масштабів виробництва, то тут теж питання таке, що збільшення кількості, воно не може бути зосереджено вже в одному виробничому пункті, і тут мова, скоріше за все, йде про розширення виробничих майданчиків, можливо, вже розгортання виробництва в іншому місці для диверсифікації і збільшення безпосередньо виробництва. Якщо порівнювати з обсягами виробництва цих безпілотників за 25-й рік, ми бачили повідомлення на початку цього року, що росіяни планують виготовити близько 30 тисяч ударних безпілотників цього типу. І дійсно, станом на жовтень цього року, з повідомлень повітряних сил, ми бачимо, що ворог використав близько 44 дронів різного типу, і левова частка з них є безпосередньо ударними дронами типу «Шахед». Це може нам давати інформацію про те, що ворог не планує зменшувати обсяги виробництва цього засобу і в 26-му році планує наростити масштаби виробництва.
Пане Вадиме, вдячна, що долучились. Вадим КУШНІКОВ, оглядач порталу «Мілітарний», був на зв'язку зі студією. Говорили про російські ракети гіперзвукові і шахеди. Росія, на жаль, нарощує виробництво засобів ураження.